Вітайте, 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 сердечні кохані мої на моєм каналі Кухня на Веселу Бабусі Марусі. У мене така мисочка. от створожик, сілкове масло, макарон, гнязка, пеха. Пеха, смачного, вам да, особливо, дуже смачного. М -м -м. Смачно. днем, кохані, яка погода. Ну, Але за хмур не зараз просто Але зараз ось як мурні бенді. Так це вийдеть. Хтось зі всі легше готує. Смачно легше. Ну, а страшно в Україні легше готує. Казать, что может быть и с кюбаском, и с мерзком, и в самих вожевках. Ну, кстати, в каждом варианте бандибар за смазку. Сейчас, видимо, каждый добрый, хороший. И белая подсмажала цю бабку тут еще, то би на тім смальчику. Посмажанную цибульку зробила. Видала. А так то тут і сам твороже, то тільки масло цю А послує. Там там коньячайні бурки там зерками послала, а не якщо. Сега не хочу знати, це ще для мене. Робити. Що, що нас, що що нас, що так. Що шлемки все збирають. Десь пустяло. Ну, тогда не помню, что стрелять. Точок. Марків, яблоко, малинка. Марків, ябкані. Тай бутилькичку, я п'ю. Всі бутильки, які тут коло мене, коли мене топчане, то я з них п'ю. Panie, nie, już się najadła. Miłego dnia mam rzeczy, dziękuję za uwagę, papa. Całuskiem.